Презентувати сюжет. Добрий вечір вам. Я бачу, ще раз нагадаю, Павло Петренко, міністр юстиції України.
Доброго вечора.
Я бачу, от в Фейсбуці деякі міністри дають звіти свої за сто днів роботи. Одні якимись хваляться реальними речами, інші хваляться якимись новаціями, які вдалося запровадити, або які тільки розроблені, щоб запровадити. Ну, ви не перший, не першу каденцію міністр, тому вам, напевне, простіше. Коротко буквально, ці сто днів в новому вже уряді, чим вони відрізнялися від попереднього і що вдалося зробити вже з новим прем'єр-міністром фактично?
Ну, насправді, наша специфіка, специфіка нашої команди полягає в тому, що ми не вихваляємося, ми робимо конкретні справи, які може відчути українець. Тому що взагалі Міністерство юстиції для простого українця протягом двадцяти п'яти років було таке незрозуміле міністерство. Так? Якщо, наприклад, Міністерство транспорту займається транспортом, так, Міністерство екології – екологією, там, прокуратура займається кримінальними справками, справами і певними висуненнями підозр злочинцям. Для українців не було зрозуміло, чим займається Міністерство юстиції. А Міністерство юстиції – це насправді міністерство, яке повинно опікуватися захистом прав людини і справедливістю. Українці вважали, що Міністерство юстиції контролює суди, це теж міф. Що Міністерство юстиції контролює там правоохоронні органи, це теж міф. Насправді Міністерство юстиції повинно опікуватись, і зараз ми приходимо до того, що ми стаємо Європейським міністерством юстиції двома речами. Перше – це питання захисту прав людини через надання допомоги кожному українцю, який не має можливості на платного адвоката. І протягом останніх двох років ми робимо те, що розкриваємо велику мережу центрів безоплатної правової допомоги, де працює понад п'ять тисяч адвокатів. І тільки за минулий рік півмільйона українців скористалися можливістю прийти отримати адвоката, щоб цей адвокат захистив їхні, їх в суді, в тому числі проти держави. Це ті українці, які раніше не мали такого шансу взагалі. Це пенсіонери, малозабезпечені, інваліди, учасники АТО. Другий блок – це, звичайно, з Міністерства юстиції зробили за останні двадцять років такі напівкомерційну структуру. Всім не секрет, що для того, щоб при народженні отримати швидко свідоцтво на вашу дитину, треба було йти стояти в чергах в РАЦСах або платити хабарі. Для того, щоб одружитися, треба було мати зв'язки і теж платити хабарі. Для того, щоб коли ти хочеш, так.
Ну, щоб одружитися тоді, коли ти хочеш, коли ти собі запланував, так.
Тобто для того, щоб зареєструвати нерухомість чи зареєструвати компанію, треба було платити хабарі. Тому два останніх роки, останні сто днів ми займаємося тим, що ми прибираємо а, ті перепони, ті незручності, які є а, в сервісах. Ми відмовились від своїх повноважень щодо реєстрації бізнесу нерухомості, віддали їх нотаріусам, місцевим органам влади, і зараз поняття, щоб заплатити хабар за реєстрацію компанії, відійшло в історію. Зараз шість тисяч нотаріусів конкурують за кожного підприємця, щоб він прийшов до них, зробив ту послугу. Що стосується тих новацій, які зараз на слуху, це ми відходимо від радянщини. Тому що радянська норма, що треба тридцять днів чекати для того, щоб одружитися, ну це мало того, що місце для корупції, це ще такий архаїзм. Я вам дам просту статистику. Щороку одружується шістсот тисяч пар.
З них сто п'ятдесят тисяч пар одружуються швидше, ніж за тридцять днів. А це означає, що вони йдуть в медичний заклад, платять до, за довідку медичну хабар, потім йдуть в РАЦС, платять хабар. І тому ми запроваджуємо протягом цих ста днів, ми запроваджуємо пілотний проект в шести містах, де можна буде одружитися протягом декількох годин, якщо є таке бажання.
А якщо ти не маєш приписки в цьому місті, але хочеш одружитися протягом години, ти не можеш там це зробити, так?
Буде така можливість, можна буде приїхати навіть з іншого міста і одружитися. Ми даємо таку можливість. Дві речі, які ми переслідуємо, питання, яке стосується прифронтових територій, це можливість нашим людям, які проживають на окупованій території, приїхати, отримати український документ, не чекати тридцять днів. На нашим бійцям Збройних сил одружитися тоді, коли вони мають таке бажання, і теж не чекати тих тридцять днів, які ще з радянських часів залишилися. А в великих туристичних містах це можливість туристам, молоді приймати рішення самостійно, коли вони хочуть одружитися. Я можу анонсувати, що буквально найближчі декілька днів перший такий центр буде відкритий. відкритий. Я зараз не хочу говорити, яке з міст буде першим. Ви побачите буквально протягом наступних двох-трьох днів про перший центр, де можна буде одружитися протягом декілька годин, без черг і без тих проблем, які були раніше.
Але буде грати марш Мендельсона, все як раніше було, чи це вже за, за бажанням?
А це буде бажання, це буде бажання молодят. Вони можуть замовляти або церемонію урочисту, або просто одружитися за звичайною церемонією без додаткових витрат, пов'язаних там.
Я так розумію, що коли прем'єр-міністр казав про те, що він проти розлучень, не буде такої інновації, що не розлучуватимуться. Він пожартував, я так розумію.
Ні, ну звичайно. Ну, він мав на увазі, що сім'я – це, в принципі, найвища цінність в державі, і не можна створювати можливості там експрес-розлучення, якщо є неповнолітні діти, якщо є питання щодо майна. Але якщо пара не має дітей, якщо вони не мають жодних претензій до одного щодо майна, то в цій частині теж треба прибрати ті бюрократичні процедури, які були раніше.
А як за кілька годин вдасться е, видати, ну, оформити і видати свідоцтво про шлюб?
А ситуація така, що ми готувалися до цього, ми відійшли від теж радянських практик, коли вся ця інформація зберігалась на паперових носіях у вигляді таких карток, знаєте, як при видачі ще паспортів. Зараз інформація про одруження знаходиться в єдиному реєстрі, в електронній базі. До неї має доступ співробітники РАЦСу. І в режимі живої черги буде відбуватися реєстрація шлюбу і вноситись відповідний запис до реєстру, і людина буде отримувати відповідне свідоцтво. Згідно пілотного проекту ми передбачаємо, що протягом доби цей процес буде оформлений, не так, як раніше було тридцять днів. Тому ця новація, я думаю, вона буде сприйнята українцями, і їм не потрібно буде ганьбити перші дні свого спільного життя тим, що вони бігають і десь платять хабарі за якісь довідки про те, що хтось вагітний або хтось має такий стан здоров'я, що треба терміново одружитися. Це воля кожної людини вільної, коли вона хоче одружитись. Тому анонсую буквально через декілька днів перший центр такий запрацює в Україні, і до кінця серпня такі центри запрацюють у всіх пілотних містах. А з наступного року я вважаю, що по всій країні повинна бути така практика, коли місцеві органи влади і відповідні нотаріуси будуть виконувати ці функції, і це буде право людини. В який термін вона хоче отримати свідоцтво про одруження, чекати тридцять днів, рік, два, три.
Свідоцтво про смерть, якщо це теж події в житті, хоча й сумні, тут будуть якісь новації, чи там, в принципі, немає проблем зазвичай?
Ми, ми теж працюємо над тим, щоб зробити інновації, прибрати певні теж бюрократичні перепони, які існували. Крім того, ну, почну з хорошого. Насправді вже рік працює пілотний проєкт, який вже можна назвати не пілотним, а загальнонаціональним проєктом. чотириста п'ятдесят вісім пологових будинків по всій країні, в тому числі і в районних лікарнях, працюють з нами спільно. В цих пологових будинках є фронт-офіси Міністерства юстиції, і там можна протягом двадцяти чотирьох годин отримати свідоцтво про народження. Тобто мамочка, яка народила, може зразу подати документ в пологовому будинку і там отримати цей документ вже, перший документ свого немовляти. Тому
В нас ще є, ну, хвилин шість, і тому десь так по три хвилини на кожне запитання, можливо, менше. Є така фраза відома, що від суми тюрми не зарікайся. Чимало людей можуть через ті чи інші причини потрапити за грати, і всі розуміють, що сьогодні потрапити в Україні в СІЗО – це мінімум мати нервовий стрес і якісь харчові проблеми, максимум це можна мати туберкульоз або якісь інші захворювання, які є проблемою для здоров'я людини в подальшому. Ви а, анонсували зміни, реформи в пенітенціарній системі, казали про те, що будуть інвестиції, що будуть перебудовувати, Лук'янівське СІЗО навіть там планували продати, збудувати щось нове. Ну, от реально, щоб побачити зміни якісь в цьому напрямку, скільки треба чекати і чи реально сьогодні залучити кошти в цю, в, в цю історію?
ви знаєте, ця система взагалі не реформувалася навіть не двадцять п'ять років, а останніх вісімдесят років, і вона вибудовувалася за принципами репресивними ще з сталінських часів. І ті умови, які є зараз в тюрмах, а тим паче в СІЗО, ну дійсно, потрапити до СІЗО – це вже вирок, тому що як мінімум можна отримати психологічні травми, а максимум можна чимось захворіти. І ми показували журналістам вперше в історії взагалі незалежної України, ми показали відверто стан Лук'янівського СІЗО.
Те, що колись показували журналісти в фільмах, пам'ятаєте, був відомий фільм про тюрму номер один, про Лук'янівську, те, що ледь-ледь вдалося показати, тепер показують, от, будь ласка, ідіть дивіться.
Ми показали це повністю і щиро, тому що Міністерство юстиції тільки протягом останніх декількох місяців отримує можливості впливати і реформувати цю систему. Це була система закрита, вона до нас прийшла ще від радянської міліції, прийшла вона десь у дві тисячі десятому році повністю, а до того фактично вона ніколи не підпорядковувалася і не слухалась Міністерства юстиції або якихось інших органів. Тому зараз ми почали цю реформу, і треба говорити відверто, не бути популістами, які будуть розповідати, що можна зробити щастя там за декілька місяців, декілька років мінімум треба для того, щоб закласти фундаментальні зміни. Тому ми почали з тих речей, які стосуються життя і безпеки кожної людини. Тому що людина, яка потрапила туди, вона повинна залишатися гідною і мати гідні умови. Тому е, декілька блоків, які ми поставили як пріоритетними, це побудова нових СІЗО, хоча б в крупних містах. Е, і тут дуже важливе залучення інвесторів і іноземних донорів. Е, другий блок – це наведення ладу з дотриманням прав людини в самих колоніях. Е, і третій блок – наведення ладу з тими е, питаннями господарської діяльності, які були в пенітенціарній службі. Ми наводили приклади, що Величезні сотні мільйонів коштів витрат, які несуться на харчування ув'язненим, ну, як мінімум, з дуже непрозорими схемами відбуваються.
Тепер закуповують ваша заступниця, говорила, що через систему Прозоро, так?
Тепер ми, тепер ми підписали меморандум з Прозоро і з Transparency International. Всі закупівлі з моменту, коли Мін'юст забере функції по цьому органу, перейдуть на Прозоро, плюс Transparency проведе публічний аналіз попередніх закупівель за останні роки. Для того, щоб ті особи, які наживалися на їжі, на долі ув'язнених, понесли відповідальність. Тому це велика реформа, вона складна, але потрібна, тому що те, що відбувається в системі тюрем, ну, це відображення зрізу відношення суспільства до кожної людини.
От переходимо до іншого запитання, воно пов'язане з попереднім. Чимало людей, можливо, і не потрапили б в СІЗО, і не потрапили б за ґрати, якби в нас були справедливі суди, в яких рішення базуються на доказовій базі, на законах України, а не на тому, хто скільки заніс або передав через адвоката, або хто стоїть за тим чи іншим рішенням політично-судовим. Реально говорити про справедливий суд, коли можна буде? Тому що навіть я просто до слова ще додам, що от мені посол США в Україні Джефрі Пайет сьогодні, ну, залишаючи свою посаду, сказав про те, що Україні варто найбільше зосередитися на тому, щоб розбудувати систему правосуддя.
Ви знаєте, протягом двох років перебування на посаді міністра для мене було саме принципово запустити судову реформу. Як людина, яка прийшла з адвокатського середовища, з правозахисного середовища, я краще, чим не фахівці, знаю проблеми всі, які є в судовій системі. Тому я щиро маю хороший оптимізм після того, як нам вдалося провести в парламенті зміни до Конституції і імплементаційний закон, що починаючи вже з середини цієї осені, ми почнемо отримувати нове обличчя судді. Тому що принципова позиція моя особиста була, що просто взяти і пробувати перевчити старих суддів – це витрачений час і витрачені можливості. І принципова наша позиція була в тому, що треба забезпечити максимальне перезавантаження судової системи. Слава Богу, зараз той закон, який був прийнятий, були дослухані позиції Народного фронту, були дослухані позиції Міністерства юстиції, і зараз ми маємо шанс перезавантажити судову систему на вісімдесят, а може і більше відсотків. Чому? Тому що у всі нові суди, а буде створений новий Верховний суд, нові апеляційні суди і більша частина нових місцевих судів, будуть набиратися люди через публічний конкурс. Тобто це не буде перетасовка старих суддів, які були сформовані за останні двадцять років. Друге, ми дали доступ до професії судді не тільки суддям, які працювали в системі, і не стільки суддям, які працювали в системі. Зараз адвокат, науковець має право піти на конкурс і стати суддею, починаючи з Верховного суду до місцевого суду. І третє, я вважаю, що дійсно тільки публічна позиція і підтримка громадськості дасть можливість відновити довіру до суддів у наших громадян. Я бачу останні соціальні дослідження, найбільша недовіра зараз у суспільстві до судової системи, до суддів, до прокурорів. сімдесят сім відсотків українців повністю не довіряють цим інституціям. А що це означає? Якщо не довіряють інституту суду, тоді не довіряють державі, тому що суд виносить рішення іменем України. А щодо справедливості, я вам наведу простий е, приклад. Тільки за минулий рік адвокати, які працюють в системі безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції і дають допомогу тим, хто не мав такої можливості, добилися п'ятисот виправдальних вироків. Це означає, що люди могли сісти в тюрму невинуваті. І це проблема правоохоронної системи, і це проблема залежності суду від правоохоронної системи. Якщо ми зараз отримуємо нових суддів через публічний конкурс, я переконаний, що ці люди не будуть залежні ані від президента, ані від Кабінету міністрів, ані від депутатів, ані від прокурорів. Тому що у них буде достоинство і гідність. Вони пройшли через конкурс, і вони будуть відповідати тільки, тільки, тільки перед українським суспільством. І це, я вважаю, буде найбільшим досягненням е, і Міністерства юстиції, і всієї влади в цілому, постмайданівської.
Наостанок запитання ще ви згадали про Майдан. І знаю, що ви брали участь як адвокат, захищаючи активістів Майдану, яких тоді хапали, кидали до тюрем. Сьогодні у Святошинському райсуді столиці вивчали, слухали експертів, які вивчали ті кулі, які були знайдені на місці вбивства активістів Майдану. Там їх по другому разу будуть цю експертизу проводити. Ну, власне, от складна процедура. Людині, яка не в цій системі, важко зрозуміти, як за два роки, вже фактично за три роки скоро, не можна було зрозуміти, що воно куди йде. Тепер якийсь рух є вперед, що ця справа буде таки доведена до кінця, і тепер навіть кажуть про те, що відомо, хто виводив чорний беркут з Майдану. Ну, тобто якісь просування, в принципі, є. Ви вірите в те, що доведуть справу Майдану до кінця? Ну, і хоча б когось покарають.
Я на це дуже сильно сподіваюся, як безпосередній учасник тих всіх подій і людина, яка бачила сотні людей, яких незаконно затримували, і сотні справ, яких ми їх представляли інтереси. І я б дуже хотів, щоб ті особи, які тоді носили і мантії суддів, і погони прокурорів, щоб вони понесли відповідальність і е, сіли за грати за свої незаконні дії. І я маю зараз стриманий оптимізм, що е, та слідча група, яка працює в правоохоронних органах, саме сконцентрувала і сконцентрувалась по подіям на Майдані, передасть матеріали вже нарешті кінцеві до суду з обвинувальними висновками проти конкретних осіб. Міністерство юстиції не є слідчим чи правоохоронним органом, ми не можемо втручатися до е, процесів слідства, але, якщо ви бачили, ми дуже швидко реагуємо. Коли треба направити запит, наприклад, по допиту Януковича через е, інструменти правової допомоги, Мін'юст це робить буквально по запиту прокуратури протягом декількох годин ми ініціюємо ці процедури. Тому з нашого боку, все, що в наших силах, ми робимо для того, щоб ця справедливість відновилася. Так само ми підтримуємо позицію України в Європейському суді по тим подіям, для того, щоб і там були встановлені докази і винуваті особи.
Дякую вам дуже за розмову. Павло Петренко, міністр юстиції, був гостем нашої студії. А тепер я представлю.